8000 кілометрів проїхала велосипедом француженка Наталі Массе, щоб нагадати людям про важливість збереження здорового ґрунту. Нині її зустрічають у Коїмбатурі, що на півдні Індії. Наталі розпочала велопробіг торік 21 червня. Цього дня завершилася подорож індійського йога Садхгуру. Раніше він започаткував глобальний рух «Урятуємо ґрунт», у межах якого проїхав мотоциклом 27 країнами. Поїздка тривала 3 місяці. Французька велосипедистка підхопила естафету.
У нас проблеми й неприємності, оскільки немає гармонії з природою, немає турботи про ґрунт. Це мене вразило.
Наталі перетнула Францію, Італію, Словенію, Хорватію, Сербію, Болгарію та Туреччину. Хотіла проїхати через Іран та Пакистан, але не наважилася через нестабільну політичну ситуацію в цих країнах. Сирія теж відпала.
Я полетіла літаком з Анкари до Дубая, а звідти поїхала велосипедом до Маската, столиці Оману. Там сіла на літак до Мумбая. Я перетнула 10 країн.
Дорогою француженка заїжджала на ферми, де вирощують сільгоспкультури без пестицидів та хімічних добрив. Також відвідувала школи, коледжі та університети і спілкувалася з учнями та студентами. У Коїмбатурі велосипедистка завітала в центр йоги, який відкрив індієць Садхгуру.
Ми всі зібралися в центрі йоги, щоби привітати велосипедистку. Бачити, як вона прибуває, було дуже зворушливо.
Фахівці кажуть, що через ерозію ґрунту понад третина орних земель світу вже деградувала. Причина в сильних вітрах та рясних дощах, використанні техніки та хімічних речовин, а також у розростанні міст.